Вітаю вас! <clears throat> Це повтор попереднього відео. Знаходимося ми на п'ятому Зарічному і зараз подивимось ціни на овочі і фрукти. Яблука тридцять п'ять гривень. Виноград все дорожчає, сто двадцять, сто тридцять, помідори ще поки що від сорока. Ну, вони до ста десяти вже дійшли. Хребет, не знаю, що воно і таке. Мойва сто шістдесят п'ять. <clears throat> Хребет лосося сто тридцять. Ну, там, мабуть, один хребет і є. За таку ціну лосося не купиш. Потеплішало трохи в місті. Вже не п'ять вісім, вже десять дванадцять градусів тепла. Ну, зазвичай торгівля. Дрібних торгів. Дрібна торгівля всюди по місту процвітає. Раніше колись міліція ганяла, зараз вже практично ніхто нікого не ганяє. п'ятнадцять оптом лук. Ну і на цьому поки що все. До побачення.